Метати. Помните кишеню, як ми робили? Ми тільки участок кишені, да, по талії і длину кишені до розсічки, де буде в нас, і чуть-чуть ми е, длинніше, десь на два-три сантиметра.
Угу. Бічна кишеня.
Понятно, да? Значить, перший участочок я беру, підставляю отак.
Це зверху?
Тобто уголочок поки, да. Оцей уголочок, який буде у вас потім на кишені настрочуватися, помните? Дошли до уголочка, повернули по боковому.
А, да.
І обметимо десь два-три сантиметри нижче лінії кишені.
Ага, да.
Понятно як?
Так як ми тоді робили.
Оцей уголочок, да, тому що тут ми будемо пришивати, приметувати подкладочку, і тут буде настрочуватися уголочок. Друга сторона у вас, тут де буде гульфік, може свистить?
Тут те поворотики там, да?
Да. Тут йдете від самого низа, доходите до поворотика і оцей гульфічок до кінця. Талію тут не потрібно. Понятно, да? В другому, е, е, там, в другій половинці, принесіть, я потім покажу, як його обметати. Значить, дивіться. Тут ви обметуєте точно так же. Тут уже пішла підкладочка, будете дивитися, щоб вона не завернулася, все у нас нормально. Бачите, отут чуть-чуть будете, бачите, брижиться.
Брижиться, да.
Да, чуть-чуть підтягувати, чуть-чуть, да, щоб воно не сильно, тому що це одна сторона.
Натягувати, да?
Та сторона буде зверху йти, то нормально. Бачите, я чуть-чуть попідтягувала, і воно пішло рівненько.
Да. Щоб не посадити, чи що?
Да, щоб не посадили, щоб отут складка не вийшла з основної деталі. Бо підкладка в одну сторону, а ви в другу тянете. Ось, дивіться, бачите, тепер я повернула.
Угу.
Отут акуратненько не зрізати. Дивіться, як я розкладаю, бачите?
Плавненько. Поворот.
Тут можна полукругом, можна ровненько. Ну, оцей от кусочок, лучше поки ровненько. Дивіться, бачили, як я зробила?
Ага.
Захватила. Видно? Бо тут у нас буде, коли ми будемо пришивати, в принципі, у нас розсічка тільки буде на другій половинці. Ми оцей участочок повинні гарненько зробити. Отут, де поворот, поворот, бо трошечки запрасувати його, і воно буде триматися. Зрозуміло, що?
Да.
Цю сторону, яку ви вже обметали, от эту от лінію, наметочку, можна буде зняти.
Снимать. Забирай.
Тут знімати і боковий не треба.
Не надо.
Понятно, да?
Угу.
Тепер держіть оцю половиночку, їй обов'язково ви повинні будете припрасувати верлочок. Можете з виворотної сторони, бо він трошечки в нас побрижився, значить припрасувати його. На цій стороні ви будете обметувати От верху, от талії, оцей от зріз банта, і середній зріз, і кроковий зріз донизу. Уже буде легше, тому що тут не буде такої натяжечки.
Такого пере. Угу.
З цієї сторони ви починаєте від низу кишені, де у вас іде, до уголочка, і дойдете, сюди зайдете за кишеню на один-два сантиметра буквально.
Сюда, да.
Понятно?
Да.
Чого ми бочок повністю не обметуємо зараз? Тому що коли ми зробимо кишеню, у нас буде підставлена ще боковушечка, да? І ми тоді вже готову кишеню від верху до низу одною строчкою обметаємо. Ми можемо, е, наприклад, ви зараз обметаєте всю, тут росічку зробите і все, тоді вам бочок, щоб не було переходу верлок у верлок. Понятно? Тоді робиться боковий повністю. Все.
Угу.
Це і кишеню тоді починається робити.